Так, сьогодні шукаємо на автоматі. Нам потрібне авто на гідротрансформаторі, тобто з бубліком. Часто в оголошеннях люди пишуть, що там автомат, автомат, хоча насправді, ну, під надписом автомат, тут на авторі може бути або варіатор, або робот, а все рівно буде писати автомат. Як, якщо не маючи досвіду, просто за допомогою пару кліків оприділити, яка коробка стоїть на автомобілі. Так, так. Інформація про автомобіль. Ось маємо. Автоспід. Ось тут також маємо. Пише автомат, дизель один і сім, Kia Sportage. Зараз подивимося, який там автомат. Так, так, інформація про автомобіль. І ось маємо D C T. Семиступінчатий робот. От вибираємо трансмісія, автоматична коробка. І ось буде тут такий комплект зчеплення до цього автомобіля. Йдемо далі. На Nissan, Кашкаях також є така історія. Автомат. І вибираємо про автомобіль, коробка C V T. А пише автомат. На Kia Sportage нормальний автомат, тобто повноцінний гідротрансформатор стоїть на дизелях двохлітрових та на двохлітровому бензині також буде стояти звичайний гідротрансформатор. Ось так, дивимося. Sportage. Оп. Інформація про автомобіль. Ось маємо. Автоматична коробка передач. Коробка передач. Оп. Бачимо, що вона з бубліком. Далі на кашкаях, тільки на двохлітрових дизелях, дизелях стоїть повноцінний гідротрансформатор. У всіх інших випадках там варіатор. Тому все просто можна перевірити самому. Стосується не тільки Kia, Nissan, а й багатьох інших автомобілів.